Людині притаманне прагнення до гармонії з довкіллям. Захоплюючись красою природи, митці багато в чому вчаться у неї, зокрема в естетичному оформленні предметного середовища. Творчість з художнього оформлення середовища отримала назву дизайн. Дизайн навіть слово незвичайне, адже у ньому міститься багато сенсів. В англійській мові це одночасно іменник та дієслово. В перекладі дизайн може означати проект, задум, оформлення, ескіз, малюнок, витвір мистецтва. Дизайн – це вид мистецтва від моменту виникнення задуму, процесу його втілення та завершеного твору. Взагалі, буквально все, що нас оточує, і є продуктом дизайну. Слайди презентації до уроку, ноутбук чи телефон, на якому ви переглядаєте відео, стіл, за яким працюєте, приміщення, у якому знаходитесь, будинок, у якому живете, вулиця, на якій він розташований, місто чи селище, до якого належить ця вулиця, тобто все, що створено людиною. Розрізняють такі види дизайну: графічний, промисловий, комп'ютерний, середовище. Сьогодні дизайн проникає у побут та інші сфери життя людини. На телебаченні дизайнери створюють інтер'єри студій, комп'ютерні заставки до телепрограм, одяг ведучих. Візитівкою будь-якої телепрограми є дизайн студії, адже відповідно до її тематичного спрямування має бути художньо оформлене приміщення. Дизайнери шукають оригінальні прийоми проєктування сучасних інтер'єрів, спеціальні кольорово-світлові ефекти. На телебаченні широко використовується комп'ютерна графіка. Саме комп'ютерний дизайн особливих успіхів досяг у відеокліпах, розважальних музичних програмах, а особливо у рекламі. У графічному дизайні застосовують різні типи умовного зображення, наприклад, піктограми та логотипи. Художники-дизайнери розробляють графічні знаки, які стають символами каналів або передач. На них зображують цифри, літери, предмети.
Дизайн – це поєднання знань, технологій, досвіду, творчого мислення та жаги до експериментів, що сприяє розвитку найсучаснішого виду мистецтв.